Їй лише сімнадцять, а вона вже здобула першість на чемпіонатах світу та Європи. Наступна наша історія про спортсменку збірної України з артистичного плавання Валерію Тищенко. Зараз дівчина разом із батьками проживає в Івано-Франківську. Більше про її досягнення розкаже Ольга Нестерук.
На ти із водою Валерія із шести років. Відвідувати спортивну секцію дівчина розпочала у рідному Харкові.
Моїм першим тренером була Альміра Ізмаїловна, це взагалі тренер з плавання, але вона набирає діток маленьких в групу для плавання. Та потім вже, якщо дитина перспективна, вона може переходити в секцію синхронного плавання.
Так і трапилось у випадку Валерії. Восени минулого року вона вже потрапила до збірної України з артистичного плавання. Та завершити підготовку до таких важливих змагань вдома через війну не змогла. Разом із дівчатами-синхроністками була змушена виїхати за кордон.
Коли приїхала, нас дуже тепло зустріла італійська спільнота, було дуже багато журналістів, президент Федерації Паоло Борелі, який нас і прийняв. Ми всі виїхали без спортивного одягу, в нас нічого не було.
Дівчатам дали все, що потрібно для тренувань. І так розпочалась чотиримісячна підготовка. Спершу до чемпіонату світу, що відбувався у Будапешті.
Там ми показали досить непоганий результат. На чемпіонаті світу я здобула дві золоті та одну срібну медаль, але загалом збірна команда України здобула п'ять срібних та дві золоті медалі.
А далі місяць підготовки до чемпіонату Європи. У цей час з дівчатами завжди були поруч тренерки Світлана Саїдова, Олеся Зайцева, Валерія Межиніна і Ксенія Титаренко. Завдяки їм, розповідає Валерія, команді і вдалося показати такий результат.
Стан був досить такий незвичний, як для змагань, через те, що ти знаєш, що на твоїй рідній землі важка ситуація, йдуть бойові дії, помирають люди, помирають діти. Тож ми хотіли максимально показати найкращий наш результат, щоб якомога більше прославляти Україну, доводити всім, що, не дивлячись на це, на, на цю важку ситуацію, в український народ дуже сильний, та ми можемо перемагати на всіх фронтах та й на спортивному також.
У результаті українські синхроністки здобули золото на європейських змаганнях.
Це медалі з чемпіонату Європи, який проходив у Римі. На моєму рахунку чотири золоті медалі, але загалом збірна здобула вісім золотих медалей.
Зараз у Валерії заслужений відпочинок, а далі дівчина поїде до столиці продовжувати підготовку до наступних чемпіонатів.